З Днем Матері усіх матусь вітаю, хай діти тільки радість вам несуть. Нехай Господь сім'ю оберігає і буде легким у дітей життя вокруг.
Любові, миру, затишку удома, енергії і більше відпочинку. Хай материнська в серці буде гордість дарує вам натхнення і підтримку.
Матусю рідненька, я серце вітаю, злагоди, миру я бажаю.
Нехай твоя доля тобі усміхнеться, міцного здоров'я бажаю від серця.
Нехай твої діти завжди будуть поруч і квіти дарують, ласкаво говорять.
Світи, моя ненько, мов мальва квітуча, вітаю, рідненька, зі святом матусь.
В День матері я попрошу у неба здоров'я й довгих світлих літ для неньки, бо для дитини іншого не треба, тільки б всміхались очі мамині рідненькі.
Я буду все життя тебе любити. Для мене ти мій янгол на землі. В народі кажуть, до тих пір ми діти, допоки з нами наші матері.
Мама — це найдорожча людина. Мама — це радість за дочку і сина. Мама — це щастя океану і добра. Мама — це є море людського тепла.
Мама — це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені. Мама — це подарунок від Бога кожної дитини, що живе на землі.
Мама — це серце, котре щиро любить. Мама — це ласка, яка всіх голубить. Мама — це участь у вашому святі. Мама — це мрії, щоб були всі багаті.
Мама — це мудрість і в хаті достаток. Мама — це фея, що зробить порядок. Мама — це щирість, 500 подарунків. Мама — це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама — це думка, щоб були всі здорові. Мама — це правда у кожному слові. Мама — молитва за дітей і сім'ю, матусю рідненьку за це я люблю.